Вітаю вас, друзі, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож до Англії, але не звичайну, музичну. Та будемо досліджувати, як музика може перенести нас у зовсім інший світ – світ магії, пригод та казкових істот. В Англії живе справжній король, принц та принцеса, тому й не дивно, що в літературних творах звичайні діти перетворюються на правителів уявних казкових країн. Одним з яскравих прикладів цього є серія книг Клайва Льюїса «Хроніки Нарнії» та її відома екранізація. Тож сьогодні ми спробуємо поглянути на цю історію з іншого кута, а саме через призму музики. Саундтрек до фільму був створений композитором Гаррі Грегсон Вільямсом, щоб не лише доповнити візуальне враження, а й занурити нас у світ Нарнії за допомогою звуків, мелодій та ритмів. Нагадаю, саундтрек – це музичний супровід до кінофільму, телевізійної програми, відеогри або іншого медійного контенту та використовується для підсилення емоційного впливу, створення атмосфери та підтримки динаміки сюжету. Сьогодні ми разом прослухаємо саундтрек до кінофільму «Хроніки Нарнії». Для цього постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що таке саундтрек? Поясніть, чому саундтрек є важливою частиною фільму та як він допомагає розкрити сюжет та характер героїв. Поділіться своїми враженнями від прослуханого музичного твору, які емоції він у вас викликав. Уявіть себе композитором, до якого улюбленого, ще не екранізованого літературного твору ви б хотіли створити саундтрек. На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!